Зараз розпочалася зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Америки Рубіо із главою МЗС Росії Лавровим. Ось бачите, ці кадри з'явилися. Це друга особиста зустріч Рубіо і Лаврова, і відбувається вона на тлі дедалі більшого розчарування президента Трампа, начебто російським диктатором Путіним, який не демонструє намірів зупиняти війну. А вони ще з ним шукають діалог. Попередня зустріч Рубіо та Лаврова відбулася ще в Саудівській Аравії в лютому в межах тоді політики Трампа, яка була спрямована на відновлення відносин з Росією, наміри сприяти переговорам про припинення війни проти України. Але знову ж таки ця зустріч так само відбувається і на тлі жорсткого бомбардування Києва, де українські міста щодня переживають нові антирекорди по дронах та ракетах. І я не знаю, до чого призведуть ці всі розмови, але мали би діяти із Росією не діалогами, а от саме тією стратегією, про яку говорив Дональд Трамп – мир через силу. А що зараз Лавров буде розповідати Рубіо? Знову нагадає свої вимоги, які він нещодавно озвучив в одному із інтерв'ю, де сказав, що в мирному договорі майбутньому має бути прописано, що капітуляція України, так звана денацифікація, демілітаризація, відмова від НАТО, без'ядерний статус, зняття всіх санкцій, Україна без зброї від західних партнерів, та й взагалі Україна не має існувати. Ну, це якщо коротко. Ще й щоб активи заморожені знову віддали росіянам. І при тому, знаєте, які ж вони... Не можна тут використовувати певні слова в ефірах, але от послухайте, що говорить один із пропагандистів. Він ще й обурюється тим, що від Росії вимагають лише поки що припинення вогню. Вони на нього не погоджуються.
Что от нас требуют? Прекратите огонь, а мы ничего сделать для вас не только не хотим, но, наверное, и не можем, говорит Трамп себе, отвечая, потому что Европа, видишь, в какую заточку ушла.
Що від нас вимагається? Припиніть вогонь, а ми не тільки не хочемо для вас нічого робити, але, напевно, не можемо, каже Трамп, відповідаючи, тому що Європа, бачите, як протистоїть, і він не може їх залишити.
И он не может от них. И он, видимо, решил отползти.
І він, мабуть, вирішив відповзти.
Оружие не буду поставлять, пусть европейцы поставляют.
Я не буду поставляти зброю, нехай європейці постачають, і нам хіба легше від того?
А нам-то что, легче, что ли, от этого? У нас есть те вопросы, о которых мы говорим.
У нас є питання, про які ми говоримо.
Наша безопасность. Наша безопасность. А наша безопасность, когда у нас в 5 минутах ракеты, никого не волнует.
Наша безпека, наша безпека. А наша безпека, коли у нас є ракети за 5 хвилин, нікому немає діла. Тобто це означає, що ми були праві в 21-му році.
То есть, значит, мы правильно говорили в 2021 году. Мы вам говорили, нам не надо никакой территории.
Ми вам сказали, нам ніяка територія не потрібна.
Вы превратили братскую Украину в такой же объект через определенных субъектов вот этих в военной форме, которые натянули эти тужурки и правят этим народом, и дурят их там.
Ви перетворили братню Україну на той самий об'єкт через певних суб'єктів у військовому обмундируванні, які натягли тих кожухів і керують цими людьми, і дурять їх.
Включили этот телевизор и дурят.
Включили цей телевізор і дурять їх.
Русские хотят, русские хотят. Русские всего лишь хотят договориться по 2021 году.
Росіяни хочуть, росіяни хочуть, росіяни просто хочуть домовлятися по 21-му року.
Мы сказали, мы не хотим жить под дулами ракет, под дулами бомбардировщиков Під дулами бомбардувальників.
Ми сказали, ми не хочемо жити під дулами ракет, Вот сейчас они прилетели, 14 бомбардировщиков, отбомбили, улетели.
Ось вони зараз прилетіли. 14 бомбардувальників відбомбили, полетіли.
Здесь даже прилетать не надо, им достаточно с территории Украины запустить вот этим же бомбардировщиком.
А тут їм навіть не потрібно прилітати. Їм просто потрібно запустити той самий бомбардувальник з території України, і все.
И все. Что? Мы говорим, так, ребята, нет, нет, нет.
І що? І ми говоримо, отже, хлопці, ні-ні-ні.
Вы хотите перемирия? И мы хотим. Вы хотите, чтобы не гибли люди, как он там все время говорит, русские гибнут, украинцы.
Ви хочете перемир'я? І ми хочемо. Ви хочете, аби не гинули люди, як він весь час каже, гинуть росіяни, українці, звичайно, ми цього теж не хочемо.
Конечно, мы этого тоже не хотим. Но мы еще больше не хотим вот стоять вот так вот, как иранцы. Вы нас избиваете, а они говорят, так, согласитесь с этим и скажите, что все, вы ничего не будете делать.
Але ми ще більше не хочемо стояти ось так, як іранці, нас б'ють. А вони кажуть, мовляв, так, погодьтеся з цим і скажіть, що ви нічого не будете вчиняти.
Ну, конечно, Россия на это не может пойти, ну никак не может. Именно поэтому я же вижу, к чему все это двигается,
Звичайно, Росія на це не може піти. Ніяк не може. Саме тому я ж бачу, до чого все це йде.
геополитика.
Геополітика. Швидше за все, перемир'я найближчим часом чекати не варто.
Скорее всего, перемирие в ближайшее время ожидать не стоит.
Бачите, він сказав, що ніякого перемир'я найближчим часом не буде. Але мене так цікавить, коли вони розповідають, що Росія живе під дулами ракет, бомбардувальників і взагалі в 5 хвилинах ракети до Росії. Так коли вони будуть в 5 хвилинах, ви точно це відчуєте. І я впевнена, що все тільки починається. І варто краще погодитися на припинення вогню зараз, ніж потім страждати і кричати, що нехай Україна не використовує свою балістику і, можливо, там західні ракети, на які ми також очікуємо.